В Києві відкрили кімнату психосоціальної підтримки для внутрішньо переміщених осіб зі сходу України. Знаходиться така установа в Дніпровському районі нашого міста.
Про нову установу та заходи, що відбуватимуться, нам вже готова розповісти наша журналістка Іванка Слободянюк, котра на прямому зв'язку зі студією. Доброго ранку тобі, Іванко. Отже, розповідай, о котрій годині відчиняється кімната.
Доброго ранку, студіо, доброго ранку, любі глядачі. Я зараз знаходжуся за адресою Миронівська, дев'ятнадцять, і тут відкрили кімнату психологічної підтримки. А вже більш детальніше саме про кімнату і о котрій годині вона працює, коли вона приймає, розповість Ващук Ольга, координатор проекту психосоціальної підтримки в місті Києві. Доброго ранку.
Доброго ранку, наші
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Ольго.
Кімната психосоціальної підтримки в Дніпровському районі відкрилася учора. Відкриття відбулося увечері після міжнародної зустрічі. До нас приїхали також і з моніторинговим візитом представник Японського Червоного Хреста. Ну, як працює, сказати кілька слів. У нас, можна сказати, вже працює в цьому напрямку на вулиці Барбюса, тридцять два в Печерському районі. А, уже, мабуть, більше року така кімната. І ви знаєте, на сьогоднішній день скажу, що у нас вже систематизувалася робота груп взаємопідтримки із числа внутрішньопереміщених осіб. А у цьому проєкті, який розпочався із квітня місяця, довгострокова соціальна підтримка переселенців і демобілізованих військовослужбовців в Україні. Ось вона продовжує працювати. Скажу, що наповнення груп у нас відбувається, з дітьми ми працюємо по понеділкам. Так у нас вже якось склалося. І у неділю, і суботу у нас відбувається дозвілля дітей. І також і груп сімейних, тому що дітей, звичайно, приводять батьки.
А о котрій годині?
У вівторок, ви знаєте, у вісімнадцятій тридцять був літній період, але зараз уже, звичайно, що раніше темніє, і ми, звичайно, якось обговорюємо питання з батьками, аби раніше трохи а, збиратися.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, дуже насичені програми в школі.
Угу.
І, да, діти ще ж відвідують клуби за інтересами а, різні і розвиваються у позашкільній освіті. Тому на сьогоднішній день ми просто обговорюємо ці питання, як зручно нашим дітям і батькам приводити дітей.
Угу.
Що ж, пані Ольго, дякуємо вам, дякуємо Іванку і тобі.
Хочу сказати, що
Я нагадаю, що з нами на зв'язку була наша журналістка Іванка Слободянюк, котра розповіла про кімнату підтримки для переселенців зі сходу України.